Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Отже, можливий замах на Путіна, перша ніч без ударів шахедів, а так само, чого чекати на фронті і величезна кількість роботизованих систем, роботи на фронті, які будуть поставлені протягом цього року, а також що сказав особистий духовник Трампа Бернс, відвідуючи Україну, і чому він вважає, що нам потрібно поставити еф тридцять п'ять і величезну кількість ракет «Атакамс». Про це і не тільки в моєму традиційному ранковому брифінгу на каналі, про те, що я визначаю важливим та вартим вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що дійсно в ніч з тридцять першого березня на перше квітня не фіксувалося запусків дронів типу «Шахед» з території Росії по території України. Але тут, я думаю, що не треба робити висновків передчасних, незважаючи на відносно спокійну ніч для більшості тилових міст України. Все ж таки тут варто зазначити, що на запуски шахедів могли вплинути перше – це погодні умови, і друге – це те, що Росії потрібен час на накопичення, на переформатування, на створення додаткових пускових майданчиків або зміну їх. Справа в тому, що ворог змінює час від часу ці пускові майданчики, оскільки, ну, варто тут розуміти, що по них час від часу відпрацьовують українські сили. І от, наприклад, повітряні сили Збройних сил України, які нещодавно вразили один із пунктів запусків дронів в Брянській області і не тільки. Відтак їм потрібно дещо перегрупуватися для того, аби знову ж таки мати змогу. Тому не думаю, що ворог уже остаточно відмовився від цієї тактики. Вони можуть тільки нарощувати, тому що таким чином думають, що можуть натиснути на Україну, зіграти на деморалізацію суспільства, крім того, ну, фактично тиснути, в тому числі і очікувати поступок від Сполучених Штатів Америки, від України, і чекати, що Трамп, президент США, почне тиснути саме на Україну, а не на Росію. А між тим, Дональд Трамп, президент США, зазначив, що він встановив для Путіна психологічний дедлайн, протягом якого фактично російський диктатор має піти на укладення угоди про остаточне припинення вогню. Що таке психологічний дедлайн і як він обліковується, як він визначається, американський лідер не зазначив. І тут можна лише думати і, знаєте, в здогадках фактично там перебувати. Але факт залишається фактом, що раніше так само президент США говорив про те, що він допускає запровадження санкцій та відповідних мит проти Росії, особливо проти російської нафти. Але не забуває нагадувати американський президент і про угоду про рідкоземельні метали, в якої підписання якої чекає з Україною. Але тим часом, наприклад, такий собі спецпредставник Росії на перемовинах Кирил Дмитрієв дав інтерв'ю виданню «Ізвєстія», в якому він зазначає про те, що Росія готова говорити зі Сполученими Штатами Америки про укладення угоди, про що ви думаєте? Про рідкоземельні метали і спільну їх розробку. Ну, для чого це Кремлю? Кремлю це потрібно для того, щоб відвернути увагу від України і сказати, що дивіться, поки Україна роздумує, поки а, український уряд розглядає, поки вносяться пропозиції від України, це нормально. А це нормально, коли ми отримуємо документ, пропозицію в будь-якому міжнародному праві чи в публічному праві в відносинах між державами чи між приватними особами, юридичними корпораціями. Це нормально, коли проект документу вивчається, до нього є можливість внести свої пропозиції, рекомендації, певні пункти і тільки потім вийти на можливість укладення безпосередньо і підписання фінальної версії документу. В цей час Росія пропонує і нав'язує фактично умови, що дивіться, у нас є рідкоземельні метали, давайте спільно видобувати. Так, з одного боку, Росія зацікавлена в тому, щоб дійсно прийшли гроші, тому що вони ж страждають, як би там не було, але економіка страждає через санкції, і їм потрібно вкладати. Вони би хотіли мати і переробку, вони хотіли би і мати розробку відповідних родовищ. Одначе, в що планує Росія вкладати? Вона планує інвестувати в Арктику. А в Арктиці, якщо ми подивимося зараз, послідовна позиція США. Тобто, попри всі заяви, як би там не було, а щодо Арктики є позиція, що там треба збільшувати американську присутність. Саме на це спрямована активність США зараз. Адже давайте подивимося на те, що відбувається. А розмови про анексію Гренландії, те, про що говорить президент Сполучених Штатів Америки Трамп, що зараз війська в будь-якому випадку на Гренландію, як Трамп висвітлив в своєму ролику, фактично питання Гренландії. Він висвітлив таким чином, що потрібно захищатися і потрібно протидіяти російським і китайським впливам. Оскільки Китай став приарктичною державою і спільно з Росією вони намагаються реалізувати ряд проєктів в Північному Льодовитому океані, це і північний торговий морський шлях, це і видобуток, і спільна розробка корисних копалин та мінералів, це і військова інфраструктура, військові бази, військові об'єкти безпосередньо на півночі в Арктиці. Ось на що скерована зараз активність Росії і Китаю.
І американські і російські інтереси тут явно не перетинаються. Тому те, про що говорить Дмитрієв, воно спрямовано в медіаплощину, інформаційне наповнення для того, щоб спробувати дискредитувати Україну як партнера, плюс сказати, що, мовляв, в Росії таких мінералів і корисних копалин значно більше. Ну і потім намагатися а, фактично тиснути на Сполучені Штати, сказавши, що давайте з нами, забудьте про Україну, Україна, мовляв, ненадійний партнер і тому подібне. Ось як треба сприймати цю інформаційну акцію та провокацію. Інакше тут не виходить. Ну і тим часом до України завітав особистий духовний радник Трампа Марк Бернс. Щодо побожності та релігійності американського президента є різна інформація. Є певні джерела, які зазначають про те, що а, Трамп став надзвичайно релігійною особою. Ми бачимо, що є спільні молитви в Білому домі. А є інша точка зору, що насправді це все використовується, ну, скажімо так, як картинка, як прикриття для того, аби залучити безпосередньо, залучити, ну, значну кількість консервативних виборців. Адже треба розуміти, що християнство має значні впливи в Сполучених Штатах більше, ніж в Європі. Це зараз треба розуміти. Так, особливо протестантизм а, має. І дійсно дуже багато віруючих людей, і американські політики, а, багато із тих, хто дійсно демонструє приклади християнської віри. Нам би хотілося, щоб більше, тому що, зрештою, як зараз не відновити в собі обітниці християнства, сил світла, благословення Бога, Господа нашого, проти ось цих сил дьявола і проти а, фактично прислужників сатани, кремлівського режиму. Ось тут, а, звичайно, би відновити це все. Марк Бернс відвідав, і а, він сказав, що а, під час візиту він відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку, і його вразило. І фактично він сказав про те, що Бернс написав в мережі X, що українці дякують за підтримку США, солдати на передовій не просять грошей, вони просять тисячу танків, триста еф тридцять п'ять, зенітні комплекси для знищення дронів, які все ще обстрілюють цивільні будівлі і вбивають людей. Пам'ятайте, це був президент Трамп, який надіслав джавеліни, а не подушки. Президент Трамп – найкращий друг цивільних України, він покладе кінець цій війні. Було би добре, щоб саме кінець цій війні поклав, але через те, про що пропонує Бернс, надіслати танки, надіслати більше систем П П О і надіслати значну кількість літаків і озброєння до них, дальніх засобів ураження. Було би добре і сподіваюся, що така позиція, вона буде тільки, і такі візити дійсно зможуть, ну, принаймні, Скажімо так, подивитися на подивитися Трампу на цю ситуацію з різних кутів, тому що, попри все, попри всі заяви, попри всю емоційність, як би там не було, є політична складова, є геостратегічна складова, є геополітична, є діпстейт американський, який працює і працюватиме, що би там не було. І є сили, які ж не хочуть занепаду Америки як наддержави. Можливо, хтось в Білому домі цього прагне а, з прямим умислом, непрямим умислом, але, можливо, можливо, дійсно це є з того, що ми зараз спостерігаємо. Але все ж таки потрібно працювати на те, щоб позицію змінювати. Я бачу ваші коментарі, і ви мені пишете час від часу про те, що а, я, мовляв, вірю в Трампа, чи невже я не бачу, що відбувається. Повірте мені, я все прекрасно бачу. Але я свідомий того, як відповідальний громадянин, як патріот своєї держави, що ми не можемо гучно грюкати, закривати двері і взагалі забувати про будь-який діалог. Поки в нас є можливість, поки в нас є спроможності, доки в нас є дипломатія, а це, перепрошую, завдання дипломатії, в тому числі шукати, як прокладати мости, спалювати найлегше, а ви попробуйте прокладіть до того, до кого складно це зробити. Так от я звик у своєму житті шукати шляхів до тих, не з ким легко одразу і все просто. Дуже легко приїхати в Вільнюс, приїхати в Ригу, приїхати в Таллін чи приїхати в Стокгольм, чи в Копенгаген, де ти отримаєш підтримку одразу і де все буде гаразд. Там поважають, там підтримують Україну, там не треба пояснювати і вносити додаткові аргументи. Так, і все класно. Але працювати з тими, з ким складно, хто зараз себе поводить навіть, наприклад, так, що ледь не фактично є загрозою національним інтересам України і втручається в суверенні справи, як, наприклад, Угорщина, Сіярто, міністр закордонних справ, заявив про те, що а, українські атаки по певних російських об'єктах загрожують суверенітету Угорщини і що це загрожує її національним інтересам. Мовляв, це фактично Сіярто нас звинуватив у тому, що ми є загрозою, що ми втручаємося у внутрішні справи Угорщини і ледь не воюємо проти Угорщини. Ну це так треба розуміти. Але чому він це говорить і, а, і що, як це трактувати, ці слова? Отут треба розібратися. А говорить він тому, що все частіше в Угорщині відбуваються масові протести опозиції на чолі з головним опозиційним політиком Петером Мадяром, який підтримує вступ України до Є С, який є прихильним до України і демонструє абсолютну протилежність Орбану. Саме тому Угорщина затіяла ось це поштове опитування громадян щодо вступу України в Є С, щоб вони висловили свої думки з цього приводу. Саме тому є заяви Сіярто, саме тому є намагання підіграти десь Путіну і так далі. Через те, що в них справи йдуть погано. Тому ці заяви треба трактувати для нас все ж таки З боку Угорщини ми ж не чекали, мабуть, чогось проривного, але отакі можна навіть трактувати як позитивні, тому що у них справи йдуть не дуже добре, і на наступних виборах все ж таки опозиція матиме дуже добрі шанси. І Орбан на посаді не вічний, так і його уряд. Ось, власне кажучи, як іноді потрібно деякі ситуації а, сприймати. Ну, а як ми сприймаємо і що робиться у нас, це дуже важливо, тому що зараз в Україні розвиваються а, системи, які нам дуже потрібні. Наприклад, українські військові отримають п'ятнадцять тисяч роботів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Україна взяла за ціль поставити п'ятнадцять тисяч роботизованих систем. Про це повідомляє «Економічна правда» з посиланням на директора департаменту закупівель Міноборони. Зазначається, що на відміну від попереднього року контрактування вже відбувається. І в Агенції оборонних закупівель повідомили, що за друге півріччя укладено було шість контрактів на постачання наземних роботів на сто мільйонів. А за перший а, фактично квартал дві тисячі двадцять п'ятого тридцять один контракт на шість мільярдів гривень. І це дуже важливо, тому що нам потрібно більше роботизованих систем, інноваційних комплексів, аби піхотинець менше навіть візуально бачив ворога. Нам потрібно берегти людей. У нас немає іншого шляху. Хтось вважає це фантастикою і дивом, те, що будуть воювати роботами і те, що в цьому є перспектива. А я в це вірю. Я вірю в те, що ми дійсно будемо бачити майбутнє війни інакшим. Так, воно буде з такими ж видами озброєнь. І навряд чи утопічна ідея думати, що війни скінчаться на планеті взагалі. На жаль. Але разом з тим, способи, як ці війни будуть вестися, вони трансформуються. І зараз ми бачимо, що вони змінюються фактично на наших очах. Тому чим більше буде таких систем, тим більше буде для наших е, бійців безпосередньо. Ну, а в цьому нам допомагатимуть, наприклад, Нідерланди, які виділяють зараз проект допомоги на п'ятсот мільйонів євро на цей рік якраз на роботизовані системи, на дрони, наземні комплекси, спільне виробництво озброєння та реалізації інших рішень для фронту, потрібних дуже. Швеція виділяє пакет допомоги в сумі один і шість мільярда євро. Це так само на спільні проекти в оборонно-промисловому комплексі, на закупівлю озброєння, боєприпасів.
Швеція, як і інші країни Північної Європи, надзвичайно активно продовжує підтримувати Україну. Я хочу нагадати, що шостого березня цього місяця Норвегія збільшила пакет допомоги до семи і семи мільярдів доларів на цей рік. Тобто Норвегія, одна країна Північної Європи, виділяє нам доволі таки значний пакет, фактично на рівні Німеччини, Франції більше навіть. І ми бачимо, як країни Північної Європи є передовими в тому, що вони інвестують в виробництво озброєння і спільне виробництво озброєння, а так само збільшують свою підтримку для нас. Це дуже важливо і вкотре ще підтверджує гіпотезу і тезу про те, що можна розвивати партнерство і що ось ця вісь північ-південь, власне кажучи, для нас є визначальною в майбутньому і з точки зору створення відповідних альянсів, про які можна говорити, безпекових. Україна, Nordic Countries, Британія, країни Балтії і далі до Чорного моря Туреччина. Ось це важливо, і така допомога Швеції, такі дії країн Скандинавії, і Данії, і Швеції, і Норвегії свідчать явно про це. Ну, а тим часом а, сталися певні дії, які можуть свідчити про замах на російського диктатора Путіна. А, у Москві згорів лімузин з автопарку Путіна. В центрі Москви згорів представницький автомобіль вищого класу «Аурус Сенат». Автомобіль випущений у дві тисячі двадцять четвертому році і закріплений в гаражі управління справами російського диктатора Путіна. Фактично соцмережами вже розлітається відео охопленою вогнем автівкою, і йдеться про автомобіль, який використовується і в гаражі управління справами Путіна. Ну, фактично, треба сказати, що невідомо, що сталося, чи це технічна, технічне якесь ускладнення. Машина все ж таки дві тисячі двадцять четвертого року, але ж це Росія. Ну, ясно, що вони можуть збирати. Але, ну ось так, а, поки що з'ясовується, можливо, і підпал. Знайшлися якісь добрі люди там. Подивимося, тепер, можливо, крім двійників, нікого Путін взагалі випускати не буде, а сам буде перебувати десь надалі у бункерах. Ну, а ви, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Залишайтеся, пишіть ваші власні коментарі, бережіть себе і слава Україні!